Так, друзі, всім привіт. Значить, сьогодні попробуємо підгортати картоплю мотоблоком. Ось я вже наготовив. Є такі диски, ґрунтозацепи. Значить, мотоблок шістерка, е, фортешка, дізельочок. Він у мене з дві тисячі п'ятнадцятого року. Так що безвідказний помічник, без стартера. На ручному, так скажемо, стартеру. Ну, діло не мотоблоці буде, а діло в тому, чому мотоблоком, а не трактором. Е, не знаю чого. Получається, е, ось я пробував, е, підгорнув, тут не знаю, мабуть, е, радків з вісім, а ну один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять радків пробував е, е, трактором цими вухастими підгортати, але щось воно не вийшло в цьому році. Е, чому не вийшло? Тому що, як можна бачити, чомусь виходить, що картопля збоку. Як це правильно показати? Ось на цьому рядкові зараз я вам покажу. Ось. <clears throat> Коли отут іде картопля посеред горба, то з цієї сторони вона чомусь збоку. Ну, я грішу на те, що не пригортав один е, загортач так, як треба. І вона вийшла, що збоку. Отак. Е, коли, ось в цьому рядку навіть видно, ось гребінь посередині. Коли підгортаю я вухастими, то виходить, що я оцю картоплю, де збоку, я її підриваю, підриваю і е, до коріння ось. Це гірчиця в мене росте, ось так можна бачити, до коріння. Ну, корінь ось видно. Тому щоб цього не було, ну, коротше, так можна картопельку благополучно запороти. Е, щоб цього не було, то ми попробуємо підгорнути мотоблок.
Так, ну і виходить такий непоганий результат. Горби доволі непогані, великі. Звісно, не так, як трактором. Я в плані того, що за мотоблоком потрібно трошки походити, але результатом, результатом я задоволений. Е, значить, залишилося воно в кутику. Тут пару радочків, ну не пару, але вони коротенькі. Це так, що було. Ось таке є. О, і таке, таке стало. Так, ну, дорився, можна сказати, вже до твердого. Вже, в принципі, нема чим другий раз буде зарізати. Це висота, <clears throat> висота бурта десь в районі тридцяти тридцяти п'яти сантиметрів. Висота гребеня.
Значить, ходжу в дві сторони, догори, донизу. Пробував по кругу в одну сторону, тобто донизу тільки. Ну, донизу начебто краще. Тому як е, я на ручки сильно прижимаю, іначе він краще накидає. Але чого в дві сторони? Тому що якщо йти під гору чи з гори, то отам, де я говорив, що під одну сторону, начебто в мене, ем, начебто в мене картошка, да, то він, ну, не накидав сильно. Тому що виходило, одна, одне колесо йде не по, ем, ну, не, не по горнутому, а одне вже колесо йде в борозні, тобто в чистій землі. Ну і він дуже-дуже на косину, і виходить, що не міг накинути. А так як е, виходить, що під гору я йду е, ось по, ну, на відео там видно, отак ось, через рядок, е, тобто йду по, по неробленому. Він, в свою чергу, ґрунтозацепи стоять на виворіт. Е, чому на виворіт? Тому що не заривається. О. Получається, що колесо, коли крутиться, да, пробуксовується і тим самим підриває трохи землю. Та грудка, де була, попадає за колесом, вже ж було. Да, і він тоді накинає. До гори, до гори, ой, це я йду. <clears throat> Як розвертаюся донизу, то виходить, що я вже йду у чистому радкові і нажимаю на всю, і виходить, що виходить те, що виходить. Ну, не знаю, що зміг, те й зняв. Трошки вже. І ось тут самий перший раз я проходив, ну я на відео не показував, пройду, чи вийде, чи не вийде. О, то сильно були зажаті диски. Ну як, я наче зробив мінімальний люфт, але як можна бачити, город в мене все рівно, що донизу, що чуть-чуть за таким гопокатом, нахилом. О, е, я начебто й зробив е, люфт дисків, але дуже-дуже малий. Е, виходить, що коли мотоблок вильнув, і диски також пішли за мотоблоком. Ну і відповідно, відповідно, ось вирив, вирізав, ну не вирізав, вирив картоплю. О. Тоді я відпустив диски практично на всю, що там люфт у них дуже-дуже великий. Тому як, якщо десь бачу, мотоблок тікає в сторону, я, значить, прижав, о, і мотоблоком отак можу, він гребеться, і мотоблоком отак регулюю, а диски стоять на одному місці. О, це, можливо, комусь буде в нагоді стане, що інвентар не потрібно зажимати так, що робити якомога більший, більший люфт. Ну, я там, можливо, на відео видно, як е, цей. Ось, дивіться, який, яка розбіжність в дисках. Коли мотоблок на сторону зносить, значить, отак рогами прижав, і я мотоблоком рухаю, да, а диски майже стоять, ну, у своїй осі. Так, зараз позву ще мого малого помічника, хай він трошки дозніме цей весь процес. Так що, на все добре.
Ну, не знаю, що зміг, те й зняв. На все добре.